Всім привіт, друзі! Це я, Ауксі, і сьогодні я вам розкажу і покажу, що таке автосортування і як воно працює. Ну що, погнали? Зараз я вам поясню, як саме працює автосортування, або навіть частина, менша частина з його усього. Ми беремо камінь, воронку, редстоуновий смолоскип та скриню. Я вам буду пояснювати. Дивіться, у нас є скриня. До неї під'єднано воронка. Ось. І тепер дивіться, друзі, у нас є воронка. Я поставлю більше, щоб було легше показувати. Дивіться, і якщо ось ця воронка буде заблокована, як заблокувати воронку, друзі? Її заблокувати дуже легко, її потрібно запитати редстоуном. Зарядити редстоуном, як вам зручно це говорити. Ми беремо стак і бачите, він не провалюється, друзі. Він не провалюється, поки воронка заблокована. Як тільки ми приберемо, речі з'являться у нас в скрині. Бачите, вони поступають звідси вниз. Тепер, зараз я заберу все, щоб не було фальшивих показників. Друзі, зараз я вам покажу, в чому сама суть роботи автосортування. Нам потрібно розблокувати цю воронку, а саме дезактивувати оцей смолоскип. Як це ми можемо зробити? Як ми бачимо, він під'єднаний до блоку ось так ось. Щоб його деактивувати, нам потрібно всього-навсього підвести до нього повторювач, який буде запитаний редстоуном зарядженим. Ось, і він тухне. Але коли ми виключаємо, він знову горить. Тобто, дивіться, друзі, якщо сюди направити, е, у нас вже лежать алмази, якщо ми сюди направляємо заряджений редстоун е, повторювач, от сюди, от я під'єдную редстоун, важіль, то алмази у нас у скрині, друзі. І ми це маємо зрозуміти. В чому суть автосортування. Я коли дивився туторіал, теж не зрозумів, але зараз я все зрозумів і можу вам це спокійно пояснити. Друзі, починаємо з найбільш простого. Розставляємо скрині під нашу, е, під наш склад. І під'єднуємо до них воронки. Тепер до кожної воронки під'єднуємо ще по одній. І до, до цих воронок під'єднуємо будь-які будівельні блоки. Я використовую камінь для наглядності, а ви можете брати все, що вам взагалі зручно, все, що вам потрібно. Тепер беремо компаратори і ставимо їх з напрямком від воронок. І тепер беремо воронки і направляємо у компаратори. Тепер, друзі, вам слід запам'ятати ось таку конструкцію. Я називаю її петля. Дивіться, ось вона ось так виглядає.
Ось так ось вона виглядає. Тобто три, ну і отака буква П, як перевернута. Тепер ми підводимо redstone.
Ну, можешь посмотреть там.
Підводимо redstone, беремо редстоунові факели та повторювач.
На вроде.
Під'єднуємо факели до, до каменю, щоб вони стояли навпроти воронок.
Ну, ты посмотри. Скажи название, там я вот это там есть.
Тепер
Я скажу.
ставимо сюди повторювач з напрямком в сторону смолоскипу. І ставимо на місце redstone. Тепер, друзі, сама конструкція в нас вже готова. Тепер нам е, слід зробити відвод для сміття та зробити місце, куди ми будемо складати все в скриню.
Но у меня написано там что-то с изменениями, типа пока
Тепер дивіться, друзі. Я ставлю отут скриню, яка не буде нам заважати нічим. І ми маємо провести на один блок вище. От ми вставили і тепер йдемо понад нашими воронками сортувальними, але ми їх е, не чіпаємо. Ми ставимо їх з напрямком ось сюди, у сундук для сміття. Тепер ставимо скриню, блоки вбираємо. Все, наше автосортування готове. Друзі, тепер я вам раджу взяти той блок, який ви ніколи не будете класти в сундуки. Наприклад, або який ви рідко використовуєте. Наприклад,
У нас сирена.
зараз пошукаємо, який. Я, наприклад, я дуже рідко кладу в скриню. Наприклад, шерсть якогось кольору. Або напівблоки, наприклад, піщані. Я їх дуже рідко беру в інвентарі. Мабуть, ще жодного разу не брав, але їх добувати дуже легко. Тепер ви помічаєте собі скрині рамками.
Одну минуту сейчас подождем, пойду.
Ось, і складайте все у цій. Я, чесно, для наглядності беру алмази, золото, діаманти, вугілля, просто щоб вам показати. Тепер
Я, наверное, сейчас выйду, окей? Просто что.
Тепер ми під'єднуємо золото, діамант, вугілля, ну, будь-які наші предмети. І тепер я показую вам, як це роби-, робити автосортування саме. Ви складаєте одне золото, і оскільки у нас воронка заблокована, вона, наше золото не падає вниз. І щоб не забути, що де, ми все кладемо на свої місця.
Около месяца, когда
Тепер, друзі, дивіться, ми беремо і кладемо по сорок чотири, може, можна покласти ось так ось, але сорок чотири. Ой. Щас, щось наше автосортування просто вже спрацювало.
он
Можна зробити ось так ось.
ну, мой папа лежал человек.
Человека, который помог моей, моей бабушке
Але я роблю ось так, щоб е, сюди нічого не падало, друзі. Бо якщо ми це не зробимо, в нас сюди буде падати сміття і активувати. Тепер іще відкладаємо і складаємо вже сюди. І. Ой, отак от. І отак от. Все. Друзі, наше автосортування готово. Тепер ми беремо,
Ну, окей, давай. Давай станем. Не, я хочу.
ще візьмемо такого.
Я на каждый день люблю.
Тепер, друзі, ми складаємо все в наш, в нашу скриню. Але будьте уважні, ми не маємо е, сюди покласти наших блоків, які у нас стоять в автосортуванні. Це будьте дуже уважні з цим. Тепер дивіться. Як тільки в нас сюди поступає хоч один, е, одне золото або плита з пісковику, активується redstone, і в нас в, в, гасне смолоскип, і вниз попадає річ. Але якщо ця річ не пролазить сюди, бачите, вона просто, вони йдуть мимо нас. Воно йде в скрині до сміття. Все.
А у тебя тоже компьютер недоступен?
Тепер, як тільки в нас підуть е, те, що в нас є в автосортуванні, дивіться, друзі, бачите, воно активує на одну секунду або навіть менше. На один тік, правильно було б казати. І все.
Есть.
Зараз.
Дискорд есть?
І воно все поступає сюди, поступає. Сортується, сортується, і це все само. Тобто ви прийшли, наприклад, з печери, у вас там кругляку багато, діпслейту багато. У вас всього багато, ви просто прийшли, склали все сюди, камінь, кругляк пішов до себе в скриню, алмази сюди, там вугілля сюди.
ММ? Посмотрим, будет ли такое в ММ. Потому что если в ММ такого не будет, придется пойти в ММ.
Тобто і все. І воно буде все само сортуватись. Дуже гарно.
В ММ такого нет.
Ну що, друзі, пройшло декілька хвилин, і я вже готовий вам показати результат.
Знаешь, как сделать? Хохла зарезали.
Золото на місці, алмази на місці, вугілля на місці.
Решили, я твою мать зарежу.
Сміття у смітті.
Мать зарежу и отправлю в пакетике до твоего отца.
Тобто, якщо тут нічого немає з того, що має бути в автосортувальному механізмі, воно просто проходить скрізь.
Один сверху, второй в окне.
І все, друзі, ось така проста схема. А я вас попрошу поставити лайк, підписатись на канал і не забувати про те, що ви маєте підтримувати україномовний контент. Тому, до побачення, ставте лайки і всім пока.